Більше трьохсот тонн бурштину видобувають в Україні незаконно. Втрати бюджету колосальні, шкода природі катастрофічна. Якщо не прийняти кардинальні заходи, то цей лісовий край перетвориться на пустелю. Тож, можливо зупинити в Україні бурштинову лихоманку, дивіться поліцейський репортаж.
Ці кадри зроблені в ніч на перше квітня. Поблизу села Більська Воля Володимирецького району поліцейські знайшли дві бригади старателів, а ті викликали на підмогу понад дві сотні місцевих.
Ну, мужики, ну, да- ну це така ло- логіка, да? А за що нам жити? Так давай все унічтожимо тут.
Копачі розібрали дерев'яний місточок, аби заблокувати рух поліцейським, погрожували втопити їх у болоті і вимагали назад свої помпи.
Я скажу, якщо я Я скажу, розумію, тихенько, не розібрати, зараз розберу.
А це Сарненщина, теж один з найпроблемніших бурштинових районів. Тому поліцейські, які отримали новий відділок, негайно приступили до виконання своїх обов'язків.
Вам, шановні поліцейські, бажаю вести себе так, як відповідно з закону про національну поліцію, про ваше внутрішнє перечуття, Конституцію України. І не забувайте, що громадяни нас обрали для того, щоб ми несли службу для них.
Аби зупинити бурштинову лихоманку, північні райони Рівненщини, Житомирщини та Волині відпрацьовують додаткові підрозділи поліції і Національної гвардії. Їх відрядили на прохання місцевої громади.
Позиція Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, в тому числі і Національної гвардії одне – доводити все до порядку, забезпечити правопорядок. Незважаючи в Сарнах, в Рівному, в інших регіонах.
Дикий захід – так місцеві називають свої території. Нелегальний промисел породжує чимало збройних конфліктів. Так, у березні неподалік Клесова зо два десятки молодиків обстріляли поліцейських. Старателі намагалися відібрати вилучені у них мотопомпи. У Рівному невідомі з гранатомета влучили в офіс поліції, а кількасот бурштинокопачів заблокували трасу на Польщу, вимагаючи узаконити їхню працю.
Зробіть легалізацію, хай простий народ йде, ми будемо платити так само налоги, ми будемо содержати свої сім'ї.
Копай, щоб жити. Для місцевих це чи не єдиний спосіб заробити. Ледь потеплішало, старателі знову вийшли на промисел. Екскаватори риють канали від найближчої ріки, воду подають у яму. Під шаленим тиском сонячний камінь виходить на поверхню, а потім ось так, як після метеоритного дощу, виглядають перемиті помпами ліси і поля. Разом із опергрупою ми інспектуємо один із клондайків, урочище Гальбін.
Вже кілька місяців у Гальбині спокійно, відтоді як сили оперштабу почали цілодобово чергувати у лісі.
Постійно вилучають мотопомпи, вилучають каміння бурштину. Постійно є машини, які є в лапках ліві, тобто це на іноземній реєстрації, вони загнані в Україну. І з цим є постійно такі проблеми.
Їдемо далі. Пункт нашого призначення – Володимирецький район, село Ромейки. По периметру лісу зустрічаємо фішкарів. Це очі і вуха копачів. Щойно їде патрульне авто, вони доповідають старателям, аби ті встигли втекти. Нарешті ми на місці. Бурштиношукачів не видно, лише сміття та намети.
Це є на даний момент не свіжі сліди, так як сьогодні свято, вони не вийшли на роботу, на мою думку.
А в селі Полиці не надто набожні копачі таки працювали. Ще півгодини тому на цій ділянці намивали сонячний камінь. В одному кубічному метрі породи копачі знаходять до кілограму бурштину, зазвичай у вигляді невеличких горошин, але часом трапляються шматки у кілька кілограмів. За кілограм необробленого бурштину сьогодні дають від ста до шести тисяч доларів. За кордоном ціна значно вища, а якість українського каменю – одна з найкращих на планеті. Тому його часто контрабандою перевозять до Польщі, Китаю та Індії. Ось він під заднім сидінням легковика, а ці десять кілограмів в порожнині лівого та правого лонжеронів мікроавтобуса. Ще сім кілограмів через пункт пропуску Гоптівка везуть до Росії.
Бурштин-сирець наразі, як крізь пальці пісок, проходить за межі України, і Україна, маючи природний ресурс, вона просто його віддає в чужі руки.
В українській землі, кажуть геологи, десятки тисяч тонн бурштину. Легально на рік видобувають чотири тонни, нелегально – чотириста. А це понад два мільярди доларів економічних втрат. Проте більш значні втрати – екологічні.
Повністю знищується ґрунтовий покрив. Все перемивається, лишається пустеля. В цій пустелі можуть відновлюватися деякі види рослин, але це зовсім не ті види рослин, що були раніше. Другий негативний наслідок – це, безперечно, річка. Якщо подивитися на відео, оця брудна канава – це колись була річка Веселуха, в якій була прозора вода, в якій люди купалися, в якій водилася риба по тридцять-сорок кілограм. Зараз наслідок сильної мінералізації води, забруднення води на протязі тридцяти кілометрів фактично це мертва річка, в якій немає нічого.
Старателями вже понівечено понад сто тисяч гектарів території, а відповідальність за це – мізерні штрафи, майже невідчутні з прибутками. Врятувати ситуацію могла би легалізація видобутку на законодавчому рівні.
Немає органу державою визначеного, який має право складати протокол, який має обов'язок ходити, контролю, визначати всі ті місця, де є, і фіксувати на самому первинному етапі, що зупиняти людей, сказати, що ти тут копаєш, так? Бо я маю право перевіряти контроль, де в тебе є дозвіл, ти маєш, що ти тут робиш в тому лісі.
Поки йдуть дебати на всіх рівнях влади, українське Полісся гине, а бурштинові грошові потоки продовжують литися повз державний бюджет.